Бажаю здоров'я! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут на Східному фронті ворог почав тиснути максимально по всім ділянкам, як в останній раз. Каби, обстріли артилерією, шахеди та еф пі ві-дрони кожного дня просто у величезній кількості. Так, з нашої сторони є втрати, як людські, так і технічні, але усі працюють сто відсотків віддачею, бо ми знаємо, хто за нашими спинами. І в цей раз знову звертаюсь до вас, люди, треба швидко докомплектувати підрозділи для збереження життів бійців та вчасного виявлення ворога. Я відкриваю терміновий збір на триста шістдесят тисяч гривень. Реактивному батальйону потрібен надійний квадроцикл, який вивезе групу на позицію там, де дороги закінчуються і де кожна хвилина на вагу золота, де потрібна максимальна мобільність. Також, поряд із тим, батальйон артилерійської розвідки кожної ночі слухає небо і землю, шукає ворога, рятує побратимів. Але без зарядної станції їхні батареї втрачають силу. Без інверторного генератора немає надійного живлення. А куплені колеса для пікапу – це простий, але життєво важливий захід проти застрягань на ґрунтових дорогах. Ці речі не є розкішшю, це інструменти для порятунку і перемоги. То прошу усіх долучитися до цього збору. Усі реквізити в описі під відео. Буде Монобанка, картка Приватбанка та PayPal. І як завжди, у кінці відео будуть умови і призи розіграшу у цьому зборі.
Ми, бійці аеророзвідки дев'яносто третьої бригади, просимо спільноту MotoLife допомогти відновити знищене майно, а саме зарядну станцію, інверторний генератор та гуму для авто. Допоможіть конвертувати нашу лють в знищених ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я з хлопцями з реактивного батальйону, позивний «Псих» та «Льолік». Ну, такі гарні позивні, але, хлопці, розкажіть, чому саме вам потрібен цей квадроцикл?
Нам потрібен квадроцикл для евакуації поранених з місця, доставлє- доставка пілотів на місце, де вони базуються, і також доставка е, пташок, і доставка, що їм потрібно в грязну погоду, коли не може проїхати автомобіль. Ну, треба якусь мобільність, і камікадзе дрони охотяться за автомобілями більше, ніж за квадроциклами.
Хочу сказати, що квадроцикл взагалі найбільше всього застосовується саме для евакуації. У цьому місяці я покажу, як евакуювали групу поранених у нашій артилерії. То такі жахливі кадри, але ну, ви це побачите. Але саме зараз, щоб не траплялись біди, нам потрібен квадроцикл. То прошу усіх долучитися до цього збору і швидко зібрати. І в цьому зборі ми автоматично зробимо розіграш у Монобанці серед тих, хто задонатив двісті і більше гривень. І чим більше донат, тим більше вірогідність вашої перемоги. То ми будемо розігрувати. За перше місце буде гільза у тубусі від артилерії дев'яносто третьої бригади. Ось такий тубус. І зараз покажу, що саме в ньому. І в ньому ось така гарна гільза з гравіюванням дев'яносто третьої бригади. Це все ручна робота наших хлопців з дивізіона. Друге місце – це годинник від компанії Avarder. Постійно розігруємо. Наш партнер торгова марка Avarder, яка виготовляє дуже якісні годинники. І цей годинник, як бачите, з логотипом дев'яносто третьої бригади. Він пилозахисний, водонепроникний, дуже-дуже гарної якості. Це у нас друге місце. За третє місце у нас буде ось такий прапор з логотипом дев'яносто третьої бригади. І індивідуальний підпис буде переможцю. І за четверте місце у нас буде кепка дев'яносто третьої бригади, саппорт. Там написано «Я допомагаю Збройним силам України». І, як завжди, будуть призи за найбільший донат. Це будуть прапора з лого дев'яносто третьої бригади з підписом, кепки дев'яносто третьої бригади та ще з сюрпризом сувеніри, забрендовані MotoLife. Ми звертаємося до всіх, хто може допомогти. Навіть невелика сума сьогодні – це паливо для операції завтра. Це заряд для дрона, щоб виявити ворога. Це колеса, які вивезуть поранених. Підтримай наших героїв, долучись до збору. Разом ми сильніші. Разом ми повернемо мир у наші міста. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!